Так, ще одне запитання. Так, розшифруйте, будь ласка, слова Псальма п'ятдесятого «Окропи мене Ісопом». Що таке Ісоп? Окропи мене Ісопом і очищуся. Діло в тому, що Ісоп – це є... Е, це така рослина, в принципі. Це така... Е, вона так цвіте голубеньким. Таке я знаю, що її вроді би для тих, для, для бджолів щось таке вроді садять, так? Що вони там постійно мали. Але колись, колись оці всякі, е, е, ну, раніше ще е, не було такої фармакології, як сьогодні, так? А брали оцю рослину, це як лікарська рослина, це багаторічна така травяниста, вона така синеньким таким цвіте, так? І, і тут з тої рослини робили такий порошок, так? І його присипали на всякі такі різні там рани, на ще там щось і так далі. І коли е, там йдеться «окропи мене ісопом, я очищуся, омий мене, я стану біліший від снігу», то тобто, ну, це така літературний зворот, що не іменно, щоб Бог взяв тебе і посипав а, тим любистком там, чи якимось там, який у нас там звіробій, так, якась там трава, так, там цілюща, або ще якась там е, панацея. <clears throat> Тобто це символічно, щоб Бог посипав мене тим, бо, бо на той час цей ісоп, він був так особлива, така лікарська, лікарський такий спосіб, який, ну, так як в нас ці раніше там кульбабаба, та, ні, не кульбаба, як то подорожник, як воно називається? От, прикладали той листочок, так? Прикладали листок, е, розрізався, да, приклав листок, е, вдарився, <laughs> приклав листок. Ну, таке. Діло в тому, що це лікарська така е, рослина, яку використовували для, для, для зцілення різних там е, шкірних захворювань, е, якихось там лишаїв, ранів, ну і так далі. Тобто, окропи мене ісопом, це тобто е, чимось таким цілющим, так? Щоби очиститися там. Дякую щиро всім вам за ваші запитання.